Так, доброго часу, дорогенькі мої. А, дивимося з вами Крим. Крим. Ну, на тому тижні я не дивилася. Ну, спеціально не... Вірніше так, я зняла відео, а ну, мене попросили, щоб я його в ефір не пускала. Ну, ви розумієте, чому, так? Розумієте. Отже, поїхали. Крим. А от дивіться, хтось там писав мені в особисті, що а так відбулося, як ви говорили, що він не буде зруйнований повністю, але буде підбитий. Ну, так, як говорила. Ну, це ж ми просто зчитуємо те, що нам кажуть. Так, що буде в Криму на цьому тижні? Нагадую, з десятого по сімнадцяте. Ви знаєте, от той указ, який вони там видали, що не можна буде від'їжджати, щось там буде, він порушений буде. Щось почнуться такі... А по-перше, я вам так скажу, що зараз е- там є така паніка, розумієте? Люди просто не знають, що робити. От просто не знають. Е, ну, це і за мосту також. Далі, другий момент. А, ну, то, що там буде бавовна, то то я вам скажу, це сто відсотків. А, далі, а, почнеться такі, знаєте, як собачаться будуть десь там верхівка. А що верхівка? Її немає, вона вже змотнула. Кого? Ну, оця псевдовлада у них. Той, хто буде, був владою, якось трошечки зміниться, можуть змінитися настрої там. А люди хочуть миру, люди бояться за свої домівки. Розумієте? Так, дивіться, ситуація, що мені не подобається? Не подобається мені ситуація з а, кримськими татарами. Я думаю, що це саме вони. Дивіться, що мені не подобається? Не подобається, що, ну, я так думаю, що кримських татар почнуть от якось дьоргати, прям капітально дьоргати, розумієте? От почнеться, ну, почнуть саме їх забирати, повісточки слать, розумієте, про що я вам кажу? Почнуть їм повісточки слати. От прям, і це мені дуже не подобається. Ну, це зроблено заздалегідь і спеціально. Спеціально. Прям.
Давайте ще подивимося. Не подобається мені з, з чоловічою статтю, от саме в Криму. Ви знаєте, дуже багато людей почне від'їжджати. Почне виїжджати. А, мені йде, що нібито вони все-таки захочуть відновити, захочуть відновити е, той міст, тому що якось, але щось їм не вдасться. Щось не вдасться. Єдине, що, е, ну не на цьому тижні, я так думаю, щось там вони, не буде все так виходити. Щось якісь там, я так розумію, пароми у них будуть. Оцими паромами вони будуть там від'їжджати. Так, хто питав мене по мо-, про мо-, про міст? І хто питав мене про... Питав мене про те, що ем, чи Росія, чи, ну, чи російці його там, ну, привітали. Е, не російці, ось так скажу. Не російці. То якийсь, то, ну, не російці. Це вітання е, нерівнодушних наших людей з ювілеєм. Ось так скажу. Ось так. Так. Ну, взагалі у вас місяць буде дуже-дуже напружений. Дуже напружений. А, не подобається мені те, що будуть якісь... Е... Будуть щось вони там планувати, щось там нібито як завозити. Зараз повинен бути дефіцит. Дефіцит чогось там прям капітальний. Я так розумію, що пального. І другий момент – дефіцит якихось товарів. Потім вони як наду-, ну, надолужаться, але буде дефіцит. Далі, другий момент. А, я так думаю, що удари по мосту будуть не єдині. Отак скажу. Це ще, это ще не конець фільму. Так що чекайте. На цьому тижні не підкажу. А буде чи не буде на цьому тижні, можу сказати, що ось так. В жовтні буде. В жовтні. Можливо, на початку листопада. Ось так. Далі. Чи буде... Хтось мене там запитував, Чи варто, чи варто від'їжджати? А, чи будуть ще е, якісь такі визначні події в Криму на цьому тижні? Давайте подивимося. Ой, та будуть. Там жовтень місяць, там настільки максимальний рух. За цей місяць, взагалі за цей місяць, повинно щось кардинально змінитися. І плюс, ну, щось раптом, знаєте, як раптом все змінюється. Другий момент, там максимальний рух іде. Тобто от, оці всі е, куріння <laughs> в неположених містах, і вони будуть, е, їх буде дуже багато, ось так скажу. Не один і не два. Не один і не два. Єдине, що мені не подобається, що вон, це, що вони ж почнуть лупити з води. Я так думаю, що почнуть. Почнуть лупити десь Нікополь ось там. І хто мені писав там за Нікополь, що бомблять артою? Да, артою, але бомбитимуть ще й і ракетами з Криму, з води. Отак даже скажу. Будуть там собачення, будуть там і... Ну, важко буде цей, цей тиждень для кримчан, особливо для, для, ну, для, для татар. От прям така нездорова ситуація, ось так скажу. Там буде, їх як силою будуть забирати на війну. І це було сплановано, розумієте? Це було заздалегідь сплановано, ось так скажу. Ну, такий тиждень тривоги. Хто живе близенько біля оцих всіх російських баз і всього остального, я б порекомендувала на жовтень місяць взагалі кудись переїхати. Ось так. Всім тихого тижня. Крим, тримайся, ну, ти ж розумієш, ти нам потрібен. Під українським прапором. Всім дякую, всім дякую за підписочку, всім дякую за вподобайку, за, а, за репост, за коментарі. Дуже-дуже вдячна вам. І тихого вам тижня. Дякую.